Оля-ля, кошенята, попліткуємо, говоримо про Дантеса на екзамені Марії Єфросиніної. Гурт «AVIATOR» Відродження, ХІМЕНЕС-БРАВО відзнака, Дар'я АСТАФ'ЄВА, Полякова та Главред, Тіна Кароль і Піар та співачка TAYANNA. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Отже, поки Володимир Дантес запрем'єрив україномовну версію композиції «Дівчинка Оля», шикарна композиція, супер топчик, нема чого додати. Буду очікувати прем'єру кліпу, все ж таки, сподіваюсь, композиція стане синглом, але в цей час обговорюють усі, розбирають на цитати діалог Володимира Дантеса з Марією Єфросиніною. Марія тужилась, намагалась витягнути якийсь ексклюзив з Володимира, але він достойно відповідав на усі запитання. На мій погляд, на сьогоднішній день Володимир Дантес один із небагатьох артистів, які відповідають сучасному тренду, який називається чесність, щирість, бути собою. Він не заграє з публікою, не намагається маніпулювати. Він такий, який він є. Хочете – сприймайте, хочете – не сприймайте. Намагалися розкрутити драму навколо розставання Дорофєєва Дантес. Тут усе просто, нічого нового ми не почули. На мій абсолютно суб'єктивний погляд, в черговий раз наголошую, що на моєму каналі ми пліткуємо, маємо право на суб'єктивний авторський погляд, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Повертаючись до моєї думки, Володимир Дантес все сприймає скрізь призму щирості, справжньості, а Надія Дорофєєва досить придумана, Надя Дорофєєва маніпулятивна персона і вміє користуватися будь-якою ситуацією. Тож в цьому шлюбі було все приречено з тієї точки зору, що Дантес і Надя Дорофєєва живуть абсолютно у різних вимірах, на різних вібраціях. Тож кожен з них знайшов собі ту пару, яка відповідає їх внутрішньому світу. Чудове компанійське інтерв'ю. Марія захворіла, було чутно на відео, наскільки їй було складно вести діалог через проблеми із голосом. Тож, Марія, одужуй, не хворій та чекаємо нових гостей. Сподіваюся, не Тихановську, тому що за Тихановську <clears throat> рознесу це інтерв'ю однозначно. А Володимиру респектуха, молодець, достойний діалог. Хто встигнув переглянути це відео, поділіться власними думками.
Я не люблю, все це тільки манія, манія світ і ще трохи магії. Її покличе знов аромат Армані, але це не любов, все це тільки манія.
А це гурт «AVIATOR» українізується не в повному складі. Замість трьох солістів бачимо двох учасників. Було неочікувано. Я, чесно кажучи, їх не впізнав і гадки не мав, що гурт «AVIATOR» повернувся. Чудові композиції у них раніше були, але якщо ми говоримо про українізацію, хотілося б, хлопці, почути ваші хіти в новій обробці, щоб ваші аранжування набули сучасного вайбу і це звучало більш якісно, тому що мені здалося, я переслуховував композицію в навушниках і якось не зовсім якісно це було зроблено. Хоча, можливо, помиляюсь, потрібно уважніше послухати. Тим не менш, хочу побажати хлопцям натхнення, даруйте нам нові хіти, не потрібно акцентувати на старому репертуарі. Ми знаємо, що у вас були чудові композиції і взагалі у вас стрімко розвивалася кар'єра, але щось потім відбулося і все, гурт зник на багато років. Тож давайте, дивуйте крутими піснями. Я впевнений, що серед нашої спільноти знайдуться прихильники їх творчості. Хто пам'ятає цей гурт і чи були фанами цього бойсбенду раніше, поділіться думками в коментах. Так, я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих, додати, да що ж таке, додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також більше інсайдів, пліток, які я не можу озвучувати на Ютубі, і залюбки поділюся в нашій жвавій телеграм-спільноті, яка на сьогоднішній день є невід'ємною частиною пліткового життя. Усі посилання на мої соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях, а також знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту. Також хочу подякувати Мазовер Вікторію, сподіваюсь, правильно вимовив ваше прізвище, якщо ні, то перепрошую. Дуже вдячний за ваш щедрий донат. Факти повідомляють, відомий український кулінар Ектор Хіменес-Браво отримав нагороду за значний особистий внесок у наданні всебічної допомоги підрозділам Збройних сил України, активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану. Шеф-кухар та суддя проєкту Ес Те Бе «Мастер-шеф» з початку повномасштабної війни разом зі своєю ресторанною командою готує для захисників, проводить майстер-класи для дітей військових та благодійні вечори.
Це чудово. Я вітаю Ектора з точки зору його медійного позиціонування та допомоги З С У. Взагалі жодних запитань. Він максимально проактивний і постійно підіймає гострі питання в контексті війни, а також чимало допомагає. Але хочу поспілкуватися дещо про інше. Якось ми з вами вже говорили про Ектора на моєму каналі, і прилітало декілька зливів, дуже коротеньких, тому я їх поки що не озвучую, що насправді у Хіменеса Браво досить складний характер, і його реальне personality дуже відрізняється від того образу, який позиціонує він в медійному просторі. Я не знаю, наскільки це правда. Я вже казав, що з ним особисто не знайомий, декілька разів бачився на зйомках. Я хочу звернутися до наших кошенят. Кому що відомо, можливо, ви працювали з Ектором, можливо, хтось із ваших друзів з ним приятелює. Будь ласка, поділіться будь-якою інформацією, і на основі ваших історій ми зможемо доповнити штрих до портрету цієї особистості, тому що виходить трішки дисонанс, адже в медійному просторі, повторюсь ще раз, він дуже круто себе проявляє. Він проукраїнський, він багато допомагає. Він справді замотивований персонаж, який абсолютно щиро робить усе задля перемоги України. Але який Ектор Хіменес-Браво в звичайному житті, без софітів та камер, давайте поспілкуємось. Буду чекати від вас інформації. Гончарова подкаст. Дар'я Астаф'єва знову з'явилася у Гончарової на етері, провели атмосферний, цікавезний діалог, і в черговий раз я переконався, що Астаф'єва – це приклад для багатьох зірок, як трансформуватися на перший погляд із пустої ляльки, ну, звичайної співачки, яка усю свою кар'єру, принаймні раніше, сексуалізувала. Не, точніше, не вона, а її команда і продюсери. Але зараз це наскільки осмислена, настільки глибока особистість, настільки Астаф'єва особисто в мене викликає захват, тому що вона відкрилася зовсім по-іншому. І ось вона акцентувала на щирості вчинків певних зірок. Давайте подивимось шматочок із інтерв'ю.
Ну, я дивлюся, як дуже для багатьох артистів важливо це залишатися на хвилі. Навіть вже вони не хочуть розуміти, що вони зрадили країну, вони там наробили купу помилок. Але для них це як наркотик, їм треба, що Щоб їх слухали, ходили на їхні концерти. І навіть це вже не питання в грошах. От ми там розмовляємо там про деяких артистів, які, типу, знаєш, їздять насильно, виступають. Ну, ти розумієш, про кого я.
Так, так.
Їздять насильно, я в Херсоні, я в Харкові, там ще десь. Блін, ну це ж не питання грошей. Це просто питання, от щоб тебе визнавали, тебе скрізь, вони звикли, що їх постійно радіють, їм там аплодують.
Ти думаєш, вони не через те їздять? Я зараз, до речі, імена, ну, а знову таки, ти, можливо, вже не хочеш називати імена, тому що ти періодично нариваєшся, коли називаєш імена.
Да, ти що?
Але з іншого боку, у тебе є твоя позиція, називай імена.
В мене останній випуск.
Ну, така яка різниця, якщо у тебе ставлення? Кого ти зараз, кого ти там згадала? Я то думала, вони від щирого серця їздять, виступають.
Ти що?
Ні? Ти думаєш, реально?
Ну ти реально віриш, що людина приїздить з купою охоронців, з купою людей своїх.
А, я про таких не знаю. Вони з охоронцями їздять навіть на до військових?
Ну, так, звичайно, з охоронцями, з кучею своїх, з купою людей підкуплених, які е, клас, дуже дякую, ми всі російською мовою.
Ха! І до переселенців.
Ты что, почему ты пишешь гадости?
Так, ну це так.
Ты сама выступала в России, а теперь не даешь человеку сделать доброе дело.
До речі, знаєш, що мене вразило в історії з Лободою, якщо ми говоримо про її харківський виступ? Що вона оту дівчинку так прям постійно рукою оце смикала.
Да.
Оце мене перше, що вразило. Я навіть, мене навіть так не вразило, що єдина дівчина вийшла з протестом, але що її отак смикали і порушували її особистий простір.
Це ж ти розумієш, оце її смикала не тільки вона, її смикали люди, яких привели туди насильно.
Так.
Ти розумієш?
І це ж... М-
Я просто написала пост, що я не розумію, що краще.
да.
Ракети, які летять, і люди в Харкові не встигають сховатись, чи оці насильні, насильственні виступи, знаєш, на яких та погладжування і все.
Погладжування і погладжування, да.
Тут складно не погодитися із співачкою, тому що, на жаль, більшість медійних особистостей старої школи шоу-бізнесу не можуть зрозуміти однієї істини. Усе змінилося, реальність зовсім інша. А вони намагаються приміняти старі інструменти задля задобрювання аудиторії, намагаються знову ж таки показати кращу версію себе, аніж вони є. Також Дар'я Астаф'єва підняла важливу тему, про яку потрібно говорити. Тема, якій потрібно приділяти більше підтримки інформаційної та уваги.
Е, наступним моїм кроком е, є бажання залучити військових, е, які отримали поранення, втратили кінцівки, залучити їх до нас, до застосунку. Цим людям, ти розумієш, в нашій країні не так багато приділяють уваги. Мені хочеться додати їм впевненості, відчуття того, що вони потрібні, їх поважають, і вони для нас, це, ти розумієш, символ нового життя.
Звичайно.
Я хочу побажати Астаф'євій, щоб її проєкт з аудіокнигами став Не просто суперуспішним, а закріпився як фундамент сучасної української культури. І а, щоб усі ці намагання, безсонні ночі не були даремними. Дашо, від себе, і візьму на себе таку відповідальність від нашої пліткової спільноти, хочу тобі висловити щиру подяку за те, що ти не намагаєшся ходити повз крапель, ти називаєш усе своїми речами. І особисто в мене такі люди викликають захват. Також Даша Астаф'єва в цьому подкасті підтвердила наші з вами чутки, що вона зустрічається з хлопцем, який молодше за неї. Опираючись на її слова, в мене не виникає сумнівів, що це саме та пара, яка дуже правильно доповнює одне одного і допомагає в одне одному розкривати лише кращі сторони свого характеру. Бажаю тобі щастя в усьому, абсолютно щиро, стабільності, перспектив та можливість реанімувати свою музичну кар'єру, адже раніше Дарина розповідала, що в неї є проблеми зі зв'язками. Я розумію, наскільки для творчої людини це складно, тому, Дашо, щоб зі здоров'ям тебе теж було все добре, і ти якомога швидше змогла записати нові хіти і порадувати своїх прихильників. Рекомендую подивитися подкаст з Гончаровою. Якщо говорити про саму авторку цього проєкту, теж яскрава особистість з чіткою громадянською позицією, вона викликає в мене повагу. Тож рекомендую до перегляду. Главред після своєї скандальної публікації із бодішеймерським заголовком офіційно вибачився перед співачкою Олею Поляковою. Але справа у тому, що вибачення писала людина, яка не мала взагалі ніякого відношення, наскільки я зрозумів, до оригінальної статті. Досить дивно. І тут хочу вам надати коментар самої Олі Полякової.
Всім привіт ще раз, дорогенькі мої. Щодо видання «Главред». Після моєї заяви про те, що я подаю на них в суд, звісно, що представники редакції зв'язалися з нами, щоб спитати, що вони можуть зробити, щоб якось вирішити це питання. Ми сказали, що ми хочемо простих людських вибачень. Відеозвернення, де журналістка чи хто там написав цю статтю, просить вибачення публічно у моєї дочки. На що нам сказали, що показувати лице журналістки то не етично. Тобто написати образи на всю країну в публічному просторі про мою дитину то етично, а вибачитися по-людськи то не етично. Ви розумієте, писульку на сайті з вибаченнями просто ставити без особили, без особисту, цього замало. Тому що кожен журналіст повинен нести відповідальність за те, що він пише. І якщо Офіційно на відеозвернення буде вибачення, то інші журналісти будуть дуже гарно думати перед тим, як писати образливі, бодішеймерські, чи расистські, чи гомофобні якісь статті, вони будуть абсолютно точно думати, що вони пишуть. Але ні, вони прикриваються редакцією, навіть пишуть якусь писульку з вибаченнями, але хто ця людина, хто це написав? Як вона понесла відповідальність? Це нам невідомо. Яке покарання ця людина понесла? Як вона відповідає за свої вчинки? Треба, щоб кожен відповідав за свої вчинки. І це важливо. Так що, недорогенька редакція «Главред», або ви особисто відповідаєте за, за ці вчинки, або ми таки підемо в суд і таки все равно притягнемо вас до цього вибачення.
Давайте так, жовта преса – це чудово. Артисти не можуть жити без уваги. І саме жовта преса дає чудовий трафік, який артисти можуть потім використовувати, монетизувати і розвивати. Але в усьому є своя певна червона межа. І на цей раз главред її перетнув. Тому що шеймити доньку співачки, підкреслюючи якісь недоліки, я не побачив нічого з того, про що писали главред стосовно зовнішньості Маші Полякової. І взагалі це мувітон обговорювати чиїсь габарити, параметри, вагу. Кожен живе як хоче в цьому сенсі. Повністю підтримую позицію Полякової. Подивимося, до чого це призведе. Я так розумію, що судовий позов ніхто не відкликав, тож будемо спостерігати надалі за розвитком цієї ситуації. А до вас звертаюсь, пліткарі, напишіть, чий бік в цьому конфлікті займаєте ви. Авторка фейсбук-публікації Юлія Даценко підняла справжню хвилю уваги до свого посту. Отже, про що йде мова? Я вам зараз зачитаю і спробуємо розібрати дану ситуацію. Щоденник Анни Франк, записи нідерландською мовою, які робила єврейська дівчинка Анна Франк з дванадцятого червня сорок другого року по перше серпня сорок четвертого в період нацистської окупації Нідерландів. Як безцінний експонат він зберігається в Нідерландському державному інституті військової документації, куди його заповів батько дівчинки Отто Франк, який вижив у Освенцимі у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Факсимільні копії зберігаються у інших музеях світу. Щоденник перекладено багатьма мовами, на його основі зняті фільми, створені навіть мальовані історії, аби розповісти цю історію світу. Ми ж віддали оригінал щоденника, безцінну частину своєї історії у архів чужої країни, щоб вона лягла там на полицю і припала пилом, і пропіарили співачку. Яка дичина. Йде мова про Тіну Кароль, яка відвідувала Папу Римського і на своїй зустрічі віддала щоденник маленького хлопчика з Маріуполя. М-м-м.
Розбираючи цю ситуацію з точки зору авторки Фейсбук-допису, я повністю з нею погоджуюсь. Я взагалі не розумію, навіщо Тіна Кароль віддала, по суті, фіксовану документацію. Ну, можливо, я тут зараз буду некоректний у термінах, тому що я не фахівець, але це історія. Це реально частина сучасної історії українських реалій. І ця часточка, безцінна часточка, йде до рук Папи Римського, який неодноразово закликав Україну і Росію, значить, сісти за стіл переговорів і домовлятися. Питання домовлятися про що? Я не буду якось звинувачувати Тіну Кароль, тому що м- я сумніваюсь, Тіна в такому ключі розмірковувала і, розуміючи усю відповідальність цієї ситуації, все ж таки віддала, подарувала щоденник Папи Римському. Мене цікавить дещо інше. Чому вона взагалі була на цій зустрічі, що вона намагалася довести? Ми і так розуміємо, що Тіна Кароль успішна співачка, талановита, усього, чого могла в Україні, досягла. Галасно підіймає українське питання на увесь світ, допомагає З С У, допомагає постраждалим від війни. Соціальний капітал Тіни Кароль має високу планку. Але ж ні, потрібно ще й зустрітися з Папою Римським, аби що. От для чого? От тут я не розумію. Можливо, ви допоможете мені якось розібратися, бо я заплутався. Тож звертаюся до вас, пліткарі, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І на завершення, пам'ятаєте, ми з вами позавчора обговорювали ексклюзивне інтерв'ю співачки Таяни для Люкс еф ем, де TAYANNA заявила, що вона зрозуміла, немає принців на цій планеті, потрібно самостійно усього досягати, здобути гармонію всередині себе, і а, тільки тоді ти зможеш знайти достойну людину. Я згоден. Абсолютно правильні меседжі, але чомусь так складається, що співачка TAYANNA постійно вибирає все одно не тих чоловіків. Зустрічається, кохає, пише чудові композиції, а потім страждає. Це мені прям нагадує історію Ірини Білик. Тому я звернуся до наших кошенят. Кому що відомо про особисте життя співачки Таяни, надсилайте в директ моєї інсти. Можливо, ви знаєте інформації більше. Мабуть, є на те причина, коли жінка постійно обирає не того чоловіка, умовно кажучи. Тут взагалі досить спірна тема, тому що чоловік може показати себе лише з кращого боку, Затягнути в свої тенета, а потім він виявиться не зовсім хорошою людиною, скажімо так. Але з TAYANNA все якось досить складно. Спочатку Дмитро Клімашенко, потім Єгор Гліб, так його, здається, звати, колишній бойфренд Ані Лорак і колишній чоловік Таяни, господи, як все заплутано. Потім ще якийсь чолов'яга, з яким вона мешкала на Балі, здається, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Може помилятися, плавати в фактах, тож не бійтеся, виправляйте мене. І з ним вона теж розійшлася. Чому? Тобто реально проблема в тому, що вона не може собі вибрати з якихось причин підходящу пару, чи все ж таки проблема в характері самої співачки? Не знаю. Давайте поспілкуємось, можливо, щось зможемо дістати цікавеньке. Ну що ж, ось такі у нас сьогодні плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що випуски виходять кожного дня, тож вам є завжди про що попліткувати та поласувати пікантні подробиці життя українських зірок. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.